Я до 2014 року працював у приватній клініці масажистом. З початком вже таких військових дій загинули хлопці тоді у гелікоптері з генералом Кульчицьким. У мене там був один мій однокласник, ну і решту хлопців я там десь частково знав. І воно мене так підштовхнуло, і тут мені знайомий каже, ось є, формується добровольчий батальйон, якщо хочеш, іди. Я кажу, так, вже йду. І пішов на службу в той наш добровольчий батальйон Івано-Франківськ. І так, 14-й, 15-й ми з ротаціями їздили в зону бойових дій. Десь середина 15-го в мене щось, пішло здоров'я, щось не так, як треба було, та й осінню мене вже скомісували. Там був певний період роботи з документами, оформлення цих всіх документів, але потім все рівно поставало десь питання, треба було себе чимось зайняти, щоб якось відволікатися від того, щоб щось з собою зробити і допомогти комусь іншому. Так як попередньо був масажистом, працював, прийшов до нашого голови спілки, кажу, Андрій, мені треба якесь приміщення, щоб я міг собі організувати якийсь кабінет. Він каже, у нас є приміщення. І він мене привів сюди. Я запропонував тоді, щоб створити такий центр реабілітації для вояків і членів сімей, щоб це був простір, де можна було приходити, поспілкуватися, тобто побратимське коло і займатися безпосередньо такою роботою. Тим більше на той момент у нас в Франківську такого не було. І він такий мені зразу так, на ключі, роби, як знаєш. Що треба від мене, я тобі допоможу. Ти тільки говори. 2 роки я робив тут ремонт 17-го року. І тут паралельно я ще навчався у нашому Прикарпатському університеті на фізичного терапевта. Я в той момент якраз закінчував. А в 22-му прийшов у військкомат, сказав свої дані, вони вийшли, сказали, вибачте, ваш контингент ще не підійшов по спискам. У мене інвалідність там з 15-го року, і тому, каже, ми поки що не беремо, тому вибачайте. Прийшов в ТРО таке саме, там був аж перебір, тому тут на місцевому рівні нічого не виходило якось. Але в кінці березня в мене побратим один такий каже, їдемо на пряму частину. Я кажу, ну давай поїхали. Тоді докомплектовували бригади, тому нас якби взяли. Так я попав служити. Небагато часу я прослужив. Коли ти не спиш, не їш, і плюс в мене якраз такі захворювання в тому напрямку, де повинен бути там чіткий такий хороший сон, відпочинок, без навантажень, без перенапружень таких психологічних. Тобто війна, вона для всіх однаково впливає, але в мене ще був стан не дуже піддатливий до цього.
Декілька місяців я пролежав в госпіталі, і потім прийшли документи, що про непридатність з виключенням з обліку. Осінню 22-го року мене вже зняли з обліку і, на жаль, нікуди вже не брали. З мене пішов рік часу практично на відновлення таке власне, те, що я так більш-менш став до норми, що я відчув, що я маю вже сили щось почати працювати.
Ця кімната зал, він багатофункціональний, тут і заняття і по фітнесу якомусь проводимо, по йозі. Дівчатка приходять, займаються так з хлопцями просто на тренажерах. Для хлопців маємо, вже домовився, буде у нас стретчинг. Всі ми розуміємо, що воно дуже потрібно. Тут у нас кабінет, мій основний кабінет, масажний, реабілітаційний. Тут я займаюся. От у нас зараз якраз пацієнт Діма, мав важке поранення руки. Ось ми зараз йому наставили трошки голок.
Майстер-класи вони у нас і були, і ми далі продовжуємо їх, і будемо далі ще розпоширювати. Арт-терапію вже з психологом також маю зустрітися на наступний тиждень з дівчинкою, яка працює в даному напрямку. Тобто будемо наповнювати центр якимись активностями, щоб було якесь різноманітне на різні активності, на різний контингент. Тобто ми тут і з дітками раніше колись проводили, і дружини окремо, і хлопці окремо.
Від свого відчуття бачення краси викладає композицію. Головне, щоб вам подобалося. Так? Основна ідея цього заняття, щоб ви отримали задоволення від самого процесу, від результату, і коли будете дарувати цей подарунок своїй коханій людині.
Для чого потрібна активність майстер-класів? Ви знаєте, під кінець березня ми робили. Я наскликав хлопців, там кого міг прозвонив, а ми з Наталією нашою проговорили, що будемо робити. От будемо робити такий весняний подарунок для наших дружин. Хлопці прийшли, приношу березових прутиків, такі як на мітлу. Вони дивляться такі, і що ми будемо з цим робити? Я кажу, як що, та мітлу для жінки? Кажу, а що інакше? <laughs> Всі почали сміятися. Потім ці прутики перетворилися на дуже хороший подарунок. Такий це було з цих прутиків зроблено сердечко, де куди були вмонтовані квіти живі, ще там якісь стрічки, там, ну, коротше, це все так зробилося. Коли хлопці потім такий відгук від них, навіть Діма оцей, що був, так, він приніс до дружини і каже: кохана, це тобі такий подарунок. Вона каже, ти де це купив?
Каже, я не купив, я це сам зробив. А в нього вже бачили поранення важке в руку було, йому в нього взагалі повинна була бути ампутація руки. Однак лікар, молодий хірург попався, він каже, ні, я його беру, буду йому зашивати ту руку. І він практично йому складав її там по міліметру ту руку. І в нього рука повністю нормально не функціонує. Вона каже, ну як ти міг це зробити? І дитина його питається, каже, тато, як ти це зробив? Своєю рукою ти це зробив? Вона каже, так, своєю рукою. І от, і знаєте, це такий момент такий дуже класний, який аж на сльози пробиває, коли от, сім'я цінує те, що ти робиш. І от таких майстер-класів, щоб люди, хлопці долучалися, знаєте, по-перше, ми в своєму колі говоримо, жартуємо, тобто тут немає там, що ти там на візочку можеш бути там, чи ще щось. Тут всі прямі, там, знаєте, коли хтось цивільних буде боятися щось сказати, там, о, ти що, там, забери свої там палиці, там, чи ще щось, якісь там пуштори. А ми тут між собою, та, ну, тобто ніхто на це не звертає уваги, дуже просто, дуже легко. Елементарно, от недавно ми прийшли, дивилися фільм про ветерана з собакою, дуже хороший фільм. Знову ж таки, зібралися всі свої. Ми собі проговорили там дещо, якісь моменти, деякі питання, сіли, дивилися гарно фільм в одному колі. Тобто навіть така активність, але ти вже вийшов собі з дому, ти розвіявся, набрався якогось там позитиву, якихось нових емоцій, вже на тому піднесенні пішов собі додому зовсім інший. Я розумію, що не можуть бути всі волонтерами, так, але кожна людина може долучатися до цього процесу хоча б частково. Є хтось, хто більш такий, якийсь активніший в цьому напрямку, який може підтягувати інших людей. Зараз 2 роки вже повномасштабний, третій рік пішов, дуже багато волонтерів вже також здалися. Можливо, через якісь умови, які створені певні, так, на якомусь етапі. Там є дуже багато всяких своїх моментів, з якими я також зіштовхнувся і казав, що все, я не буду це робити, воно мені не потрібно. От, але я все рівно десь щось продовжую це робити, бо ніби вже і вніс свій такий вагомий внесок в якусь там частину перемоги, так, але все рівно продовжуєш далі. Чи в тій же реабілітації там для хлопців, дівчат, чи ще десь щось ти долучаєшся до якогось там чи збору, чи ще якоїсь активності, щоб щось допомогти, щоб внаслідку воно принесло якийсь свій хороший позитивний результат для кожного вояки. Моя чисто особиста думка, якщо ми в стані такої війни, то кожна людина мала би до цього долучатися, і так би було легше. Я колись ще так на початку казав, якщо би кожна людина до цього долучилася, кожен би був такий відповідальний до цього, то ми би, напевно, вже і завершили ту війну з перемогою.